Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Сьогодні оракул сонця у нас прекрасний, чимось навіть схожий на заставочку на моєму каналі, карта якогось очищення і карта того, що, знаєте, вас бережуть. От перше, що навіть не буду дуже розбирати цю карту, вас бережуть на всіх трьох світах. І карта сонечка, тобто якесь триєдинство, розумієте, райдуга. Хочу запитати, що хоче сказати вам рід про вас? Про вас, можливо, якусь інформація якась прийде. Будемо дивитися. Так, поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Хто ви в мене на сьогодні? Підіймаєтесь по сходами, з якимись знаннями. Хто ви в мене на сьогодні? А, да, дівчатки, ну ви от от чогось очистилися, хочеться сказати, знаєте своє. Хочеться сказати, захищаєте своє, яростно причому, знаєте, от і в мене йде, знаєте, як переродилися. От, можливо, хтось робив вогняні чистки, да, щось подолав, хтось щось, тут карта жадоби. Зараз запитаю, про що саме жадоба. Якась жадність в роду подолана. Хтось завершив, дівчатки, да, прекрасно. Хтось завершив е, якісь програми родові по бідності, мені хочеться сказати. Тут саме не по жадібності, а по бідності. Розумієте? Про, по, м, по нищеті. Ви мене зрозуміли. Ви якось очистили рід. Е, да, знаєте, як от готові, готові творити, готові, знаєте, к договорам якимсь родовим, готові виконувати своє призначення. Знову таки та сама карта, що ви, ви вірно рухаєтеся, дівчатки, зараз. Так, карта не хоче. Да, знайшли спосіб рухатися кудись, дівчатки, після якихось пут. Отак. І дві карти роду, дівчатки, ви, я уверена, що ви е, відчуваєте, ви знаєте, що ваш рід біля вас. Дівчинка якась писала в мене в коментарях, що робити з подношеннями. Ну, дивіться сюди. Подношення ви ж носите, якщо вдома, потім головне, знаєте, як, ну, грубо говоря, дивлячись, що ви там клали, це треба не в мусорку, звичайно, ні в коєму случаї такі вещи не викидуються, особливо їжа, та, що для роду, не викидується в мусорний бак, мусорне відно до смітника. Ні. Ви можете оставити десь під деревом, десь е- погодувати нею бездомних. Розумієте, що там, дивлячись, що ви кладете. А взагалі, от, крім того, що ми підносимо роду, ми кормимо пташок. Кормимо з проханнями во славу, ну, це зі словами, з наміренням во славу роду мого. Тому що саме е, пташки вважаються, що переносять наші молитви і прохання до нашого роду. Угу. Зрозуміли мене? Отак. Е, так, ні в коєму случаї мусорне відро, не дай Бог. Хай Бог милує, їду. Ні. Зрозуміли мене? <clears throat> Добре, так. Коли ми вже зацепили тему роду, для мене це, ну, близько, рідно і взагалі. А що хоче сказати вам ваш рід? Так, дівчатки, вони кажуть, що заморозилася програма там, де ви не могли рухатися. Знову ті самі карти. Як це прекрасно, коли ми, знаєте, коли ми, а, от, ну, ця хвиля просто йде невероятна. Про що князь?
Дівчатки, да, зараз буду казати. А знаєте, про що кажуть? Хтось звільнився від князя. Да, хтось звільнився від князя. Можливо, це ваш чоловік, який вас тормозив, дівчатки. І знову таки, беру різні колоди, а начебто розклад тут, знаєте, по-різному розказує, а когось тормозить, от зараз така хвиля, дівчаток, яких хтось в процвітанні тормозить, якийсь чоловік. І кажуть про те, що програма там, де вас сковували, заморожена, остановлена, от в виді мужчини, про що карта святилище, от знаєте, ви якось або щось змогли відстояти, можливо, виставили свої кордони, і знаєте про що? Про те, що якось показали свою темну сторону, і цим самим, знаєте, отримуєте дари, дари, чого ви давним-давно не робили. Отримуєте підтримку, звісно таки. Кажуть про те, що ви освобождаєтеся від якогось мужчини, або, ну, от ми тут освобождаєтесь більше, або, знаєте, або м- знайшли якось ключ е, убрати оці тормоза, те, що вас якорить, освободилися. Розумієте? Тут мені саме підтримка біля вас. Знову таки карта вашого роду, карта підтримки. Розумієте? Що ще треба знати? Сьогодні якийсь такий день прекрасний, дівчатки. Да, от знаєте, от ви готові святкувати це життя, ви готові робити те, чого ви раніше, те, що ви раніше скривали. Розумієте, ви очистилися, ну, от чесно, е, от готові, знаєте, дихати на повні груди, е, творити і проявлятися, хочеться сказати, і от реально святкувати це. Да. Сонячний лабіринт, знаєте, як ця карта? Ця карта, знаєте, про що каже? Ви якось, от не тільки те, що ви виплуталися, виплуталися з якоїсь е, ситуації, ви якось помудрішали, е, прийшли, вийшли із засмучення, розумієте, отримали якісь знання. А взагалі сонячний лабіринт, знаєте, про те, що приходять до вас космічні якісь знання, мені тут саме йде так, тут карта зірки, ну, зірок, сплетіння якогось зоряного сплетіння, знову таки карта, що ви під покровом абсолютно всіх трьох світів, і ви отримуєте знання, можливо, від усіх трьох світів, пожинаєте плоди свої, те, чого ви раніше не робили по карті почину, отримуєте знання. Про що карта вся слава? Щось відсікли, дівчатки, знову таки, знаєте, відсікли якусь, в тому, можливо, навіть цього самого вашого князя, який вас якорив, і от змогли це відстояти, уберегли себе, хочеться сказати, і рід вас прикрив. Отак. На засмученні хрест. На що ще ми ставимо хрест? Давайте будемо запитувати. На що іще ми ставимо хрест? На втратах, дівчатки. На тому, що ми не, ми не можемо рухатися. Навіть, знаєте, от коли ви просто, ну, стоїте на одному місці, це вже йде деградація, вибачте, тому що трансформація, вона постійна. І коли ви от зупиняєтеся, є моменти, коли треба зупинитися, аби е, не подумати, да? От і ви кажете про те, що ви вже закінчуєте стояти на розпутті, ви, ви знайшли свій шлях, господі, свій шлях і е, закінчуються ваші якісь втрати. Розумієте? Да, от ви це ясно розумієте. Те, що вас вводило в якісь хворобливі стани. От ви обретаєте силу, ви це ясно розумієте. Розумієте? Боже, як класно. Да, дівчатки, хтось дійсно таки зцілився. Хтось дізнався, отримав якісь знання.
Якими зцілитися, якими прийти до свого цього ось наповнення. Отак, боже, прекрасно, чесно. Хай так і буде, дівчатки. Я рада цій благості на нашому каналі, чесно, я кайфую від цього, це така енергія. Ще що треба знати від роду. Дівчатки, що ви під захистом? Що ви під захистом від якихось е, лисиць. Тут дві карти, знаєте, про що ця карта? Ящур ще е, підземний, водяний. От, грубо говоря, це водяний. Розумієте, можливо, всі якісь, те, що вас тягнуло в болото, те, що вас якісь е, сущі, хочеться сказати, темні. Розумієте? От ви від цього, можливо, ті, що хотіли вас, вами заволодіти хитрістю. Розумієте? От ви під захистом. Да, біс. Про що біс? Да, люди під бісами знаходяться зараз е, е, вне доступу до вас. Розумієте? Які, можливо, показувалися вам якимись близькими, чомусь мені йде слово рідними. У них зараз тяжесті, і вони обнуляються, вони закриті від вас. Так, карта мудрості – це, е, знову ж таки, про те, що ви знайшли спосіб, вам підказали, вам підсвітили. Можливо, хтось замовляв чистки. Так. Да, карта, знаєте, єдинства з природою, єдинства зі світом, хочеться сказати, єдинства з космосом. І кажуть про те, що, от будучи в цьому єдинстві, ви починаєте обрітати хліба. Те, що раніше вам було недоступно. Бачите, дві карти важкість і труд. Те, що раніше вам було важко і недоступно, зараз ви починаєте по, по мудрості обрітати. Так, перепрошую, сімейні <clears throat> моменти. Так, що хоче сказати рід іще? Про те, що ви рухаєтеся своїм шляхом, що ви рухаєтеся, дівчатки, мальчики, з мудрістю. Розумієте? Про що хмара? Кажуть, що, знаєте, знову ж таки, про те, що якесь партнерство вам захмарювало цей шлях, якби це мені не було не прискорбно вам розказувати, але тут таки так воно і є. Розумієте, але кажуть про те, що це відсікається, дівчатки, якимись, навіть, хочеться сказати, двома, які, можливо, хтось робив дві чистки, відсікається, <clears throat> хтось робив стихійну чистку. Угу. Відсікається якось у вас якесь прояснення, продвіження, прояснення відбувається, розумієте? Всього, що вам заважало рухатися. Що ще хоче сказати рід, дівчатки? Ну, от, знаєте, вони кажуть, типу, ми вже тобі все сказали, три карти роду, раз, один, два і три. Вони кажуть, що не хвилюйся, ти будеш в стабільності, ми тебе підтримуємо, ми твоя основа, що ми тебе не залишимо, вибачте, без куска хліба і без якогось там захисту. Розумієте? Тут просто, от, знаєте, наскільки ви вже просто налагодили контакт, хочеться сказати, з родом, наскільки ви от в благості, знаєте, ви якось от баланс того, що ви віддаєте, от молитви свої, добрі слова, те, що ви згадуєте, те, що ви почитаєте. І от вам це, от хочеться сказати, воздається, да. Знаєте, начебто аж переписуєте свою долю, міняєте її, хочеться сказати, на кращу, від покірності, розумієте, до того, коли я сама міняю свою долю, звичайно, з допомогою родственників, якісь програми пропрацьовуєте, Негативні, кармічні, розв'язуєте кармічні вузли, зжигаєте кармічні вузли, зрозумієте, і йдете до якогось, ось знаєте, про те, до такого життя, до якого ви тільки могли мріяти. Отак от, дівчатки. Ще хочете нам щось сказати? Давайте ще, я ж така хочу допитатися. Знову що? От знаєте, вони кажуть, що ти зцілюєш своє серце. Да, от знаєте, вони кажуть, ми знаємо, що твоє серце було ранене, але зараз ти вже, знаєте, вийшла з цього стану, ти в уміряності, тобто ти в благості, ти возобновила сили і йдеш до, йдеш до свого е, проявлення, дівчатки, до своєї якоїсь реалізації. Так, очень-очень быстро. Так. Е, те, що ти любиш робити. Боже, як у мене свічка коптить аж, дівчатка, аж чорним. Не повірите, коптить чорним. Знімалися якісь програми. Розумієте, хтось, правда, робив чистки родові. Отак. Давайте хочу вам пораду. Порада нам від роду, будь ласка. Я скажу на власному досвіді, що хтось <clears throat> робив чистку на Івана Купала. Дівчатки, пригав через костер. Хтось робив, знаєте, про що? Да. Кажуть, знаєте як, ви очистилися від якоїсь бездітності, тут саме йде в ніч Івана Купала, але може бути, знаєте, ще там же <clears throat> свята, які ми почитаємо, різні, тобто це якесь було важливе ваше свято, може на якесь ще на якесь свято, ну, свята року, зрозуміли мене. От робили якусь чистку, можливо, найближче, що там у нас було, Самайн недавно, да? У нас так було, і якусь чистку на, на бездітність, тобто від бездітності, розумієте? І кажуть про що? Е, якась відьма е, зараз закрита від вас. Про що ідол? Да, от знаєте, от мені якось, дівчатка, йде, що хтось була ваша якась подруга, яка для вас була, можливо, навіть прикладом, а насправді делала вам тяжесті, але зараз вона від вас закрита, делала вам на, без, на бездітність. Тобто, ну, я не, можливо, і в плані дітей, але тут мені більше йде на те, щоб ви нікуди не рухалися, розумієте? І кажуть, що знову ти приобретаєш, знаєте, свою якусь важливість для себе, розумієте? В ресурс, знову таки, переписуйте, дівчатки, свою долю. Карта чистки. <clears throat> Да, знаєте, от торгаєте, знову те, що ви робили чистки на якісь тут Вальпургієва на ніч Купала, були якісь зроблені чистки, які отторгли від вас усе негативне. Отак. Да. Там, де ви склонялися, там, де ви плуталися, мороки, там, де крали, крадніки вбирали. <clears throat> Да. Там, де ви, знаєте, як мучились, все, що вас утяжеляло. Отак. Пораду дайте, будь ласка, ми це зрозуміли. Дайте пораду, будь ласка. Перехід, дівчатки, ви зробили до свого Нового початку. Ніхто не каже, що ви будете плювати в потолок, вам кажуть про те, що для цього треба ще потрудитися, зрозуміли мене, але початок є. Переход, новий початок, нове життя, хочеться сказати, якесь нове кохання, кому актуально. І, дівчатки, карта труда. І це все по правосуддю. Благодарю. І карта знову, дівчатки, білі лелеки, що рід з вами. Прекрасний розклад, чудовий розклад у прекрасний день. Благодарна за зворотній зв'язок, за те, що ви біля мене. Хочу сказати, не тільки день і ніч. Прекрасний день, прекрасний, прекрасна ніч. Все прекрасно в природі, все так, як треба, все вчасно. Благодарна за те, що ви біля мене, благодарна за те, що нас стає багато, благодарна дівчаткам, мальчикам, які зі мною з перших днів, благодарна за те, що ми ростемо, за особисті звернення, за вашу довіру, за ваші теплі слова. Нехай кожне послання знайде своє серце.